Доброго ранку! Подивись, сьогодні до нас листоноша прийшла та принесла нам листа. Але що там, ми дізнаємося згодом. Звертаю твою увагу на цей малюнок. Як ти гадаєш? Подивись уважно, яка пора року? Так, вже настає весна. Але на дворі ще холодно, земля вкрита снігом, тому що весна трошечки затрималася дорогою, але вона нам надіслала листа. В листі весна звертається до нас із проханням виконати її завдання. Любі малята, затримала дорогою мене зла зима. Допоможіть мені скоріше дістатися до вас. Відгадайте загадки. Весна. Ось якого листа нам написала весна. Давай ми з тобою спробуємо відгадати ці загадки. Спробуємо? Так. Послухай уважно загадку. Тане сніжок, оживає лужок. День прибуває, коли це буває? Правильно, навесні. Молодець. Наступна загадка. Дме південний теплий вітер, і яскраво сонце світить. Сніг чорніє, м'якне, тане. Коли це буває? Так, навесні. Молодець. А яка пора року настає? Правильно, весна. Молодець. Давай з тобою розглянемо ознаки весни. Що відбувається навесні? Подивись, яскравіше світить сонечко, так, розквітають квіти проліски, тануть бурульки вже капають, да? Розтає лід на річках або озерах. Так, ми вже бачимо, що розтає сніжок, з'являються бруньки на гілочках дерев. Пропоную тобі погратися в гру, яка називається «Що спочатку, а що потім». Поглянь на малюнок та скажи, яка гілочка була спочатку? Як ти гадаєш? Так, мабуть, та, що зі снігом, так? А потім настає весна. Яка гілочка буде наступна? Правильно, та, на якій розпускаються бруньки. А яка ж наступна? На тій, якій вже є квіточки. Ну і остання на тій, якій вже є ягоди. Дуже добре.
Ось ми і допомогли нашій весні дістатися до нас як скоріше. І ми виконали всі її завдання. Ми відгадали загадки, ми дізналися багато ознак весни, так? Які вони бувають? Давай згадаємо. Світить яскраво сонечко, так? Прилітають птахи, все оживає, розквітають квіти, сніжок вже тане і стає тепліше, настає весна. Ось так. Мені дуже сподобалось це заняття, і тобі, гадаю, теж дуже сподобалось. До побачення, бувай!